Квіти з холодної порцеляни. В цьому майстер-класі я покажу, як зробити пелюстку фактурною, як зліпити троянду та завдяки чому квіти з полімерної глини холодна порцеляна виглядають неймовірно реалістично і дуже вишукано. В цьому майстер-класі ми зробимо маленькі білі троянди, але він підійде для створення будь-яких троянд. Для роботи нам знадобиться полімерна глина, скалка, молд троянди, стек, булька, дрот для кріплення, пензлик і катер. Додаємо в глину білу олійну фарбу та замішуємо. Можна додати будь-який колір фарби і створити троянду бажаного кольору. Далі глину ми вкладаємо під плівку і розкочуємо. Будемо створювати пелюстки. Розкочуємо глину за допомогою скалки. Катером виріжемо пелюстки. Спочатку вирізаємо маленькі пелюстки, потім зробимо більше. Прибираємо зайву глинку і під плівкою зробимо край пелюстки більш тоншим. Далі на руці доробимо пелюстку стеком. Зробимо край її ще тоншим, щоб наша трояндочка виглядала більш реалістичною. Фактуру пелюстки будемо робити за допомогою молду. Вкладаємо пелюстку на молд, обережно притискаємо і накриваємо другою частиною. Саме завдяки молду фактура пелюстків виходить неймовірно реалістичною. Вкладаємо пелюстки трошки підсушитись. На дроті зробимо петельку, щоб трималась квітка. В пінопласті зробимо отвір стеком і приклеїмо дрот до основи троянди. Ця пінопластова кулька буде основою. Далі беремо три пелюстки, вкладаємо одна на одну і починаємо збирати троянду. Клеїмо одразу три пелюстки до верхівки нашої основи.
Далі по черзі клеїмо всі інші пелюстки. Створюємо трояндочку. Підписуйтесь на мій канал, в мене багато майстер-класів по створюванню різноманітних квітів з полімерної глини холодних фарфор, ягід з холодної порцеляни. Залишаємо квітку підсохнути. Зробимо пелюстки більшого розміру. Повторюємо наші кроки. Також замішуємо глинку, додаючи фарбу. Розкочуємо під плівкою та вирізаємо пелюстки більшого розміру. Так само на руці допрацьовуємо пелюстки і молдом створюємо фактуру. Ось так на молді виглядають пелюстки більшого розміру. Допрацьовуємо більше пелюстки булькою, створимо хвилястий та об'ємний край. Ось такі пелюстки виходять, залишаємо їх підсохнути. Далі по черзі клеїмо всі пелюстки до нашої квітки. Остаточно збираємо трояндочку. Ця трояндочка невеличка, тому пелюстків не так багато. А ви можете зробити будь-яку троянду бажаного розміру. Поки глинка не застигла, можна формувати пелюстки. Додамо по краю пелюстків трошки фарби, щоб зробити квітку більш цікавішою.
Ось так квітка остаточно готова. Ми зробили одну квітку, а ви можете зробити будь-яку кількість і зробити собі вишуканий букет. Якщо у вас виникли запитання, пишіть, будь ласка, в коментарях. З задоволенням поділюсь своїм досвідом. Дякую за перегляд! Дивіться, будь ласка, інші майстер-класи на моєму каналі та створюйте власноруч вишуканий декор.